Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Покажу вам в цьому відео, які будуть акції в А Т Б з одинадцятого по сімнадцяте червня включно. Акції для всіх. Ковбаса сиров'ялина тернопільська один кілограм за двісті вісімдесят шість гривень. М'ясна лавка «Своя лінія». Кетчуп від Оліс лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів за вісімнадцять п'ятдесят. Новомиргородський виріб фаршевий, напівкопчений за чотириста двадцять грамів сорок три гривні. Розумний вибір, ковбасний ряд. Морозиво «Ласка» Максимус в асортименті триста грамів шістдесят три гривні п'ятдесят копійок, п'ятсот грамів вісімдесят шість гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Сир плавлений від своєї лінії, вершковий або дружба сімдесят грамів чотирнадцять п'ятдесят. Майонез від торгової марки Оліс. Файний п'ятдесят дві гривні тридцять копійок п'ятсот грамів і салатний майонезний соус п'ятсот шістдесят грамів тридцять чотири сімдесят. Ковбаски від торгової марки Глобино Люля Кебаб та Чевапчині сто дві гривні та сто сім гривень по п'ятсот-шістсот грамів в упаковці. Морозиво від своєї лінії пломбір великий стакан двадцять одна гривня вісімдесят п'ять грамів. Морозиво факел смак полуниця ріжок дев'яносто грамів. Ціна двадцять дві гривні від своєї лінії. Консерви. Шпроти з оливковою олією п'ятдесят сім гривень. Сардина п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок від Riga Gold. Від Боцман ціна сорок шість гривень сардина і бланшована сорок сім гривень. Сир твердий від торгової марки Комо. Гауда вершковий, сметанковий за п'ятдесят п'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Горіховий шістдесят чотири гривні, теж сто п'ятдесят грамів. Вода трускавецька мінеральна півтори літри за п'ятнадцять шістдесят від своєї лінії. Напій кавовий від Якобс з Мілка капучино. Ціна сто п'ятдесят гривень за п'ятсот грамів. Розчинна кава Якобс двісті сімдесят дев'ять гривень за сто дев'яносто грамів. Розчинна кава, вага двісті грамів двісті тридцять грамів і мелена двісті п'ятдесят грамів за сто сорок гривень.
Сирок глазурований від своєї лінії одинадцять гривень з ароматом ванілі. Шоколадний варіант за дванадцять гривень і подвійний. Загальна вага шістдесят грамів сімнадцять п'ятдесят. Смак чорна смородина та вишня. Молоко ферма вісімсот сорок грамів два і п'ять відсотка жирності за тридцять дев'ять гривень. Біфідо йогурт Активія вісімсот грамів, три смаки, ананас, персик манго та полуниця чия п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Йогурти Галичина сто п'ятнадцять грамів одинадцять сімдесят. Йогурти Галичина двісті сорок грамів п'ятдесят шість гривень, двісті вісімдесят та двісті дев'яносто грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Всього в асортименті чотири варіанти. Сир напівтвердий Гауда, Гауда безлактозний та Маасдам. сто п'ятдесят грамів від торгової марки Сот шістдесят гривень. Ковбаса молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів сто три гривні п'ятдесят копійок. М'ясна лавка. Ковбаса шинко рубана варена від Добров п'ятсот грамів сто сорок гривень. Вироби фаршеві ранкові варені триста тридцять грамів тридцять дві гривні. Ковбасний ряд. Ковбаса тірольська напівкопчена від Добров кілограм за триста шістдесят сім гривень. Креветки не розібрані, варено морожені. Розмір сімдесят дев'яносто дев'ятсот грамів за сто дев'яносто гривень. Крабові палички від Делюкс двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Заморожені або охолоджені. Паста з ікрою океанічної риби від своєї лінії сорок гривень за сто вісімдесят грамів. Два варіанти на вибір. Чай чорний з ярликом. Алокозай двадцять п'ять пакетів двадцять сім п'ятдесят. Кава Класік Пупа у зернах один кілограм шістсот шістдесят гривень. Кава натуральна мелена двісті п'ятдесят грамів сто тринадцять гривень, п'ятсот грамів двісті дві гривні. Цукерки ромашка класична, вагові за сто грамів п'ятнадцять гривень від своєї лінії. Морозиво три ведмеді з желейками п'ятсот грамів сімдесят шість гривень. Галаретка. Чай день у день в асортименті. Упаковка сто грамів, ціна тридцять шість гривень. Фасований варіант по сорок пакетиків в упаковці двадцять шість гривень, п'ять на вибір.
Шоколад від торгової марки Millennium Very Peri двісті сімдесят — двісті вісімдесят п'ять грамів за вісімдесят п'ять гривень. Соки та нектари Джафа. Мультифрукт п'ятдесят шість гривень, вишня п'ятдесят гривень вісімдесят копійок, гранат п'ятдесят гривень, банан полуниця п'ятдесят гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Пепсі об'ємом півтори літри двадцять вісім вісімдесят. Напій живчик вишня сильно газований два літри тридцять п'ять гривень. Квас хлібний два літри за тридцять п'ять гривень від своєї лінії. Майонез від торгової марки Щедро Провансаль триста грамів тридцять дві гривні, чотириста грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Олія соняшникова традиційна рафінована олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят дві гривні. Морозиво Стоп Наркотик Ескімо крем-брюле із маком. Торгова марка Ласунка двадцять дві гривні та тридцять копійок. Морозиво Донатс зі смаком ваніль полуниця. Торгова марка Рудь сімдесят грамів двадцять гривень. Пресерви оселедець філе в олії від торгової марки Норвен двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Сьомга слабосолена філе шматочком на шкірці двісті десять грамів Норвен. Ціна двісті гривень. Нектари від торгової марки Біола, яблуко виноград сорок дві гривні, вишня сорок дві гривні п'ятдесят копійок і томатний густий літр за сорок дві гривні. Напій від своєї лінії енергетичний безалкогольний один літр двадцять одна гривня. Локшина рисова з соусом Фобо двадцять чотири п'ятдесят. Торгова марка Глец. Стевія з натуральним підсолоджувачем двісті п'ятдесят грамів за дев'яносто п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Шоколад від торгової марки Мілка. Ціна п'ятдесят одна гривня, вага різна від вісімдесят сім з половиною до ста грамів в одній плитці. Пряники від своєї лінії двадцять шість п'ятдесят, є по двадцять дев'ять і по двадцять п'ять гривень за триста грамів. Консерви від торгової марки Верес. Кукурудза триста сорок грамів тридцять сім гривень, горошок чотириста двадцять грамів теж тридцять сім гривень. Пельмені від торгової марки Три ведмеді. Мішутка із телятиною чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят одна гривня. Із м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів сто шість гривень, філейні шістсот п'ятдесят грамів дев'яносто шість гривень.
Консерви європейські огірки мариновані п'ятсот грамів від торгова марка Верес шістдесят вісім п'ятдесят. Чипси картопляні від торгової марки Лейс шістдесят грамів двадцять чотири гривні, сто двадцять грамів сорок дві гривні. Сухий сніданок гранола двісті п'ятдесят грамів за сорок п'ять гривень. Доктор Беннер. Крекер із начинкою двісті тридцять п'ять грамів від торгової марки Рошен тридцять дев'ять п'ятдесят. Печиво від Рошен Ловіта Джелі зі смаком вишні або апельсину чотириста двадцять грамів вісімдесят гривень. Соуси Щедро сирний двадцять чотири гривні, барбекю двадцять дві гривні сімдесят копійок двісті грамів. Масло солодковершкове селянське від торгової марки Злагода сто вісімдесят грамів, сімдесят два і сім відсотка жирності шістдесят шість гривень. Кондиціонери від торгової марки Savex вісімсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень, півтори літри сто тридцять п'ять. Крем-мило Fresh Juice чотириста шістдесят грамів тридцять гривень. Серветки вологі Giggles дитячі двадцять чотири п'ятдесят, антибактеріальні двадцять шість гривень за сімдесят дві штуки. Рушники паперові один рулон за сорок сім гривень від своєї лінії. Мило тверде від своєї лінії сорок дев'ять гривень, чотири штуки по дев'яносто грамів. Засоби від комарів, спрей сто мілілітрів сорок одна гривня, тридцять мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень і, і шістдесят гривень. Шампунь для волосся Гліскур чотириста мілілітрів сто двадцять три гривні. Папір туалетний Зева Делюкс вісімдесят чотири гривні, чотири рулони. Дезодоранти Акс сто п'ятдесят мілілітрів спрей вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Гелі для душу Акс двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят вісім гривень. Шампунь для волосся Шаума чоловічі дев'яносто дві гривні, жіночі вісімдесят гривень за чотириста мілілітрів. Засіб мийний для прання Tide Aqua Пудра три кілограми шістсот грамів триста дев'яносто гривень. Засіб мийний Містер Пропер для підлоги сто п'ятнадцять гривень за один літр. Прокладки від Kotex шістнадцять дванадцять штук упаковці за п'ятдесят вісім гривень. Зубна паста Blend-a-med сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят гривень. три D White.
Підгузки трусиками Giggles для діток сто сімдесят п'ять гривень, є четвірка тридцять штук, п'ятірка двадцять чотири штуки і шістка двадцять штук. Пиво пивна діжка чотириста п'ятдесят мілілітрів в склі двадцять дві гривні сімдесят копійок. Оболонь світле двадцять одна гривня за п'ятсот мілілітрів. Пиво Опілля один літр сто мілілітрів за тридцять одну гривню. Пиво Арсенал міцне літр та двісті двадцять мілілітрів за сорок гривень. Пиво Стелла Артуа п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Пиво світле пастеризоване триста тридцять мілілітрів за двадцять чотири п'ятдесят. Пиво Холстен ціна п'ятдесят дві гривні за літр дев'ятсот шістдесят мілілітрів світле. Пиво Оболонь чотири банки по п'ятсот мілілітрів за дев'яносто гривень світле. Пиво Туборг чотири упаковки по п'ятсот мілілітрів за дев'яносто чотири гривні. Такий варіант світлого пива за двадцять три гривні і вісімдесят копійок п'ятсот мілілітрів. Оріджинал світле. Пиво Бланш світле п'ятсот мілілітрів двадцять одна гривня. Пиво львівське м'яке світле чотириста вісімдесят мілілітрів двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Сидр Апс Класік один літр сорок чотири сімдесят. Пиво безалкогольне від Оболонь п'ятсот мілілітрів двадцять одна гривня. Пиво Гараж двадцять шість шістдесят чотириста вісімдесят мілілітрів. Пиво Хайк Черрі п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Бермікс смак кавун двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Джин триста п'ятнадцять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино Коблево сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість п'ятдесят, два в асортименті. Пиво Оболонь літр і сто мілілітрів тридцять сім п'ятдесят преміум екстра брі. Пиво від Зібер два літри чотириста мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Вермут Маренго п'ятсот мілілітрів дев'яносто три вісімдесят. Вино від своєї лінії сімсот п'ятдесят мілілітрів сто тринадцять гривень. Пиво львівське літр чотириста двадцять мілілітрів тридцять вісім тридцять. Пиво чернігівське світле дев'ятсот мілілітрів двадцять шість гривень. Це весь анонс нових акцій, які стартують вже від завтра, тож не пропустіть. До нових зустрічей!